Ти там так на відео і вийшов. Бач? І що, лайк не поставив? Сьогодні без зарплати працюєш. <laughs> Друзі, Моторепліка на зв'язку з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Сьогодні буде трошки незвичне відео, і далі ви все зрозумієте чому. Увага на екрани. Це в нас мотоцикл Іж Планета 5 з двигуном Іж Планета 3, але 12-вольтовим запаленням. Ну, коротше, в ньому тут загуляла багато кількість планет. Він збирався 7 або 8 років. Я просто хотів собі іжа планету. Хотів відчути, як це все виглядає і як на цьому всьому їздять. Були в мене Юпітери, але жодного разу не було планети. І завжди Юпітер більш для хлопців пошвидше, планета для мужичків, для дідків попрацьовиті. І в селах їх дуже любили, тому що вони відносно легкі, тяговиті і надійні. І як цю всю легкість, тяговитість і надійність застосувати в нинішніх умовах, ми вам розкажемо далі. Отже, купив я десь документи та раму до планети 5, потім відремонтував двигун, при тому, що тут в двигуні стоїть ще радянський колінвал, поршньова першого ремонту, теж мені досталося з розборки якогось мотоцикла, новий карбюратор, і там в двигуні все нове. Наш Володимир Ілліч це все зібрав, ми це все випробували, і потім цей мотоцикл став ще на декілька років просто-напросто в гаражі стояти, тому що їздити не було часу, і мрія здійснилася, мотоцикл зібрався. Потім в минулому році я ще на нього докупив китайське переднє та китайське заднє хромоване крило, щоб він більш впевнено виглядав. Так мене жаба задавила купувати на нього вихлопні труби ціленькі або амортизатори новенькі, це все я не зробив. До речі, це вже друге облицювання цього мотоциклу, тому що перше я пофарбував, поставив, потім комусь дуже воно було потрібно, я за гарні гроші його продав. Ну, а собі ж, звісно, що наново зберемо. Передня резинка нова, задня нова. Ви бачите, ступиці пофарбовані сріблястим порошковим фарбуванням, спиці поцинковані, колеса рівненькі, і все воно чудове, але все воно нам не знадобиться. Тому що задачі по цьому мотоциклу стоять абсолютно зовсім інші. Ми повинні використати його сильні сторони – це надійність, тяговитість та легкість, для того, щоб він допоміг в нашій нелегкій справі. Залишаємося з нами, дивимося далі, во що ми його будемо для чого ми його будемо робити і під що він буде застосований. Продовження цього відео по перетворенню дикого каченя в те, що буде використовуватися і приносити користь. Отже, ми всі пам'ятаємо, яким був наша планета п'ята і яким вона стала. Мені здається, вона стала краще. 100%. Ми замінили облицювання, тобто вимога була така, щоб весь бруд можна було виковиряти палкою. Ми зробили щит, розміри нам вказали, кріплення спереду трубчаті нам також це сказали, ніяких гострих кутов спереду, таким чином, щоб він як санчати міг переїжджати нерівності. Встановили торсіонну коляску від Юпітера другого, але трохи її обкарнали. Встановили переднє кріплення від М-72 та крило від МТшнику. Обов'язково зробили габарити, тому що це була вимога ці габарити зробити. Далі, що ще? Замінили колеса на 19 та поставили сюди грязеву резину. В всьому іншому, окрім облицювання, це залишилася та сама планета. Я нагадаю, що тут двигун, він повністю працездатний, він повністю відкапіталений, я його робив для себе, там майже всі нові запчастини. Єдиний нюанс, що є, це торохтить палець верхньої головки шатуна, але для виконання бойових задач йому буде це абсолютно байдуже і на ресурс це ніяк не скажеться. Також завдяки тому, що цей мотоцикл обладнаний CDI запаленням, в нього не буде ніяких проблем з запуском і не буде ніяких проблем з відсутністю чи приєднаним акумулятором чи ні, завжди буде і світло, і іскра, тобто він буде готовий працювати. Єдиний недолік, на мою думку, це те, що він трошки гучнуватий. Але ми і так, бачите, встановили трубу від третьої серії планети Юпітер, друга, третя серія. Ми їх випалили, ми їх підварили флейти, ми їх встановили, тобто ми загерметизували, вони повністю працездатні, вони дуже класно всередині все зроблено, але він трошки гучнуватий. Ну, не без цього єдиного. Щодо самого цього проєкту, який ми зробили, нам замовили це волонтери спеціально для медичної частини Збройних сил, наших Збройних сил України. І поки ми робили цей, віддали ще один мотоцикл Дніпро. Тобто, я думаю, що далі буде. Підписуємося, дивимось. Якщо в кого є якісь зауваження, але цільові, будь ласка, напишіть, до всіх прислухаюся, тому що це наша перша робота, яку ми робили на власний розсуд, тобто керуючись вимогами, які ми були поставлені перед нами.
і тим, як ми вважаємо, що це все за потрібне. Тому що, наприклад, військові сказали, що ніяких складних підніжок не повинно бути, тому що треба кудись ногу вставляти, ставити дуже швидко. Сидуха, бачите, ми перешили її в зелений колір. Це, дякую тобі, Євгене, він впорався, зробив це все. Вона в двойному чохлі і під низом ще целофан обтягнутий таким чином, щоб вона не напитувала вологу, вона буде завжди сухенька. Щодо світломаскування та блискучих елементів, майже все позакрашували, але вже, я думаю, на свій розсуд хлопці це все зроблять так, як вважають потрібним. Бачите, зараз встановлений акумулятор, все працює. Тут навіть поворотники працюють. Ближнє дальнє світло, підсвітка спідометра зелена. Все дуже гарно, все дуже файно. Я сподіваюся, що цей мотоцикл, звісно, що хочеться, щоб він не знадобився, але в нинішніх умовах я сподіваюся, що цей мотоцикл стане у нагоді. Друзі, моторепліка на зв'язку, і в минулому відео ми підготували мотоцикл Іж Планета для військових. Зустрічайте Дніпро 11. Згодьтеся, що просто огляд на Дніпро 11 знімати, ну, безглузда ідея, тому що їх дуже багато, це дуже розповсюджений мотоцикл київського заводу. А ось зробити огляд на те, яким він був і яким він стане в сучасних умовах, і як йому доведеться працювати, це буде доволі цікаво. Це вже другий мотоцикл, який ми переробимо. Його, до речі, віддав громадянин Запоріжжя безкоштовно, просто віддав свій мотоцикл, на якому їздив понад 2 роки. Що тут нам імпонує? Перше, це розпорки на колесах, на колесі коляски та на задньому колесі. Далі, люлька, до речі, вона не гнила, вона іржава, але не гнила. Ми її приберемо, тут буде інша платформа. Далі, він доволі тихий, що немаловажно, тому що мотоцикл Іж, він такий гучний. Далі, амортизатори ми замінимо на китайські, тому що вони трошки довші, ніж стандартні, і вони стануть у нагоді для того, щоб його можна було вантажити. Далі, з передньою вилкою тут повний трабл, вона стучить і на виході, і на вході, тобто там нічого взагалі живого нема. Але це не дуже велика проблема. Третя передача Вона також майже відсутня, вона дуже сильно клацає. В цьому теж ніяких проблем не бачу. Тим паче, що ніхто не ставить вимоги, щоб вони виглядали якось суперово. Вони повинні бути непомітними, тихими, і вони повинні добре запускатися і добре їздити. Тобто звертаємо увагу на двигун. В нас в котлах по 5-6 атмосфер, ми міряли компресію. Це дуже непогано. І, до речі, він вже стоїть тиждень, поки ми займалися іжаком, і на ньому з правого циліндра було декілька капель масла, але також не критично. Отже, ми його переробимо і відзнімемо, покажемо, як це все у нас вийшло. Срок у нас декілька днів. Я думаю, що все ми встигнемо, все ми зробимо. Ще раз дякую громадянину, який сказав, щоб його і не називали, не показували, який надав мотоцикл для військових. А ми вже, в свою чергу, його переробимо. До речі, щоб не було питань по попередньому мотоциклу по планеті, ми його продали, а всю переобладнання і переробку ми взяли і зробили за свій рахунок. Тим паче, що ви бачили, що багато облицювання залишилось саме від планети п'ятої, вона була нова, вона ліквідна. Ми його продали і ці кошти ми вкладемо цього Дніпра. Тут бюджет буде майже нульовий. Треба було, ми купили резину карбюратори, метал для коляски, а все інше в нас є, все інше ми залюбки це поставимо і приділимо час, щоб це все переробити. Треба завершити відео по мотоциклам для військових. Минув вже місяць після того, як ми передали ці мотоцикли, і вони вже трудяться на благо наших Збройних сил. Отже, по МТ-11 ми не зробили відео, тому що були дуже стислі в термінах віддачі його. Ми його зробили, завантажили і одразу віддали. Але мені волонтери скинули скріншот, він вже на протязі 2 тижнів працює, все в нього добре, не ламається і виконує бойові задачі. Так само, як і Іжак. Отже, наша робота не була даремною, нам передали сувеніри військові, які ми повісимо, напевно, на складі і вам відзвітуємось. Також пам'ятаєте, що в нас діє акція, це книжка в електронному вигляді в обмін на донат для Збройних сил. І закінчити це відео хочеться словами письменника. Кацапа відусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі. Слава Україні, друзі! Хай щастить, допомагаємо Збройним силам.